Доброго часу доби! Я вам покажу, як виконати прості основні мережки, на базі яких виконують усі інші. До простих основних мережок відносять одинарний прутик, подвійний прутик та роздвоєний прутик. Для того, щоб виконати мережку, необхідно підготувати тканину канву, голку з довгим вушком, ножиці манікюрні, нитки муліне або звичайні катушечні нитки. Перш ніж почати вишивати мережку, нам треба виконати качалочку. Для того, щоб виконати качалочку, ми за зворотнього боку закріплюємо нитку, робимо закріпку, на одну клітиночку протягаємо голку. Кінець нитки ми тримаємо великим пальцем і проколюємо, також повторюємо проколи. Виводимо голку на лицьову сторону. Качалочка – це вертикальний стовпчик паралельних стібків. Тому ми вколюємо голку через одну клітинку вправо і виколюємо на одну клітинку нижче попереднього стібка. І таким чином ми робимо паралельні стібки. Кількість паралельних стібків залежить від ширини бажаної мережки. В даному випадку ми зробимо з вами їх 10 стібків.
Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виколюємо голку на зворотній бік, перегортаємо і закріпляємо нитку. Робимо вузлик. Відрізаємо нитку. Також закріпку ми виконуємо і наприкінці мережки. Необхідно виконати відразу дві закріпки, праву і ліву. Намічаємо, перегортаємо на зворотній бік, робимо закріпку, перегортаємо на лицьову сторону і робимо качалочку з другої сторони. Після того, як ми зробили качалочки з обох сторін, нитку можна не відрізати, вона нам ще знадобиться. Ми відтягуємо стібки да підрізаємо нитки тканини на одну ми беремо менше, починаємо з другого стібка, дуже охайно, щоб не перерізати кольорову нитку. Робимо таке ж саме з іншої сторони.
Тепер нам потрібно висмикнути нитки тканини. Висмикуємо охайно, щоб не потягнути інші нитки тканини. Таким чином будемо висмикувати усі нитки там, де ми з вами їх підрізали. У нас повинна вийти ось така заготовочка. Після того, як ми витягнемо усі нитки підрізані. Таких заготовочок у нас повинно бути 3 штуки.